Якщо раніше незмінним ранковим ритуалом для багатьох був перегляд новин у смартфоні, то зараз, щойно розплющивши очі, перевіряємо, чи є вдома світло. В умовах постійних відключень електрики чимало українців почали шукати шляхи енергонезалежності. А днями в Україні запрацювала програма безвідсоткового кредитування для купівлі обладнання, що виробляє електроенергію з альтернативних джерел. Які це прилади, як їх обрати, на що звернути увагу, розпитуємо фахівців.
Це називається гібридний інвертор. Його потужність три кіловати. Чого взагалі досить для стандартної квартири або будинка в місті. В місті і за містом. Що він робить? Він може робити як від стаціонарних акумуляторів, також він може в денний час приймати на себе сонячні панелі і виробляти електроенергію з сонячних панелей, сонячну електроенергію давати. Що значно зменшує витрати ваші на світло, а саме головне, що ви являєтесь двадцять чотири на сім забезпечені електроенергією на сьогоднішній день в своєму помешканні.
Інвертор забезпечує стабільне живлення від акумуляторів у випадку відключення електрики. Він може використовуватись для підключення телевізорів, кондиціонерів, холодильників. Для забезпечення потреб квартири вистачить від двох до п'яти кіловат на годину його потужності.
В середньому по місту наші жителі споживають від чотирьохсот до п'ятисот кіловат в місяць в квартирі електроенергії. Якщо це розбити на часи, на весь місяць, то це не перевищає шістсот-сімсот ватт в час. Даний інвертор може видати вам до трьох кіловат потужності в годину, що, в принципі, для звичайної квартири такого пікового навантаження буває декілька хвилин. Це коли одночасно включилась мікроволновка і стиральна машинка.
Приватні будинки потребують від десяти до дванадцяти кіловат на годину потужності інвертора.
Інвертор має можливість працювати з літієвими залізофосфатними акумуляторами. дванадцять кіловат до нього можна приєднати до шістдесяти кіловат акумуляторних батарей. Ну, тому е, він також має можливість працювати від генератора, как бы, да, то есть разом з сонечком, з генератором, з акумуляторними батареями ви маєте змогу забезпечити себе, ну, свій власний будинок повністю, как бы, да, то есть незважаючи, є електроенергія від мережі чи нема.
Зекономити гроші та природні ресурси допоможуть також і портативні лампи, ліхтарі, павербанки. У спеціалізованих магазинах розповідають, попит на все, що може забезпечити світло, досить високий.
Є такі, що, наприклад, портативні на магнітику, просто батарейки мізинчикові купуєте, є на, як на магніті, так і на двосторонньому скотчі. Ось такі ліхтарі великі, двадцять чотири години тримає на повному заряді. Тобто також є функція павербанку.
Е, Є дуже великий вибір е, ліхтарів на сонячній панелі. От одразу в комплекті є три лампочки, сонячна панель і прожектор. Також може працювати як павербанк. Тобто асортимент дуже великий, є що пропонувати. І от зараз там як е, відключають світла по дев'ять, там по десять годин, ось такі ліхтарі, просто на два акумулятори. Вони там недорогі, до трьохсот гривень, можна собі купити і буде світити дев'ять годин.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.